І всім привіт, ребят, з вами знову я Provovanz. І сьогодні ми будемо дивитися відео Гладкого. Кстати, підписуйтесь на його канал. І на його telegram-канал. Він, кстати, його теж випустив. Називається він Майнкрафт Гладкий. Е, Пишете, коротше, і він вас показує. Ну, а ми починаємо.
Всім привіт, друзі! Мене звати Гладкий, ласкаво прошу на моє нове відео. І сьогодні я буду міняти скін. Та-та, ну, цей скін вже ви зараз бачите. Я вже буду міняти. Ви його бачите останній раз. На рахунок три я міняю скін. Раз, два і три.
Класно.
Ну, я поміняв скін, друзі.
Класне відео.
Я думаю, він дуже класний. В ньому поміняв, що він став світлішим.
Wow!
Тут з- ззаді буква Гладкий, так, гладкий. О, зараз, тут, наприклад, одного селянина запитаємось. Як йому мій скін? Тук-тук. Ем, привіт, селянин, як тобі мій новий скін?
Wow!
Файний. Можна сказати, він став краще. О, дякую за комплімент. Бувай. Бувай, приходи ще. Добре. М, Вот, друзі, навіть сподобався м, селянину скін. Ну, давайте ще запитаємось в мер. Так. Мер точно скаже правду. Зараз. Тук-тук-тук. Е, мер, привіт. Привіт, Гладкий. Як тобі мій новий скін?
Wow!
Файний. Можна сказати, дуже файний, я бачу. Ну і дякую. Дякую. Файний. Добре. О, дівчата, скажіть, як ти вам мій новий скін?
Wow!
Прикольно.
Класний скін, кстати.
Так, прикольно.
Я щось, я щось замовчав і <laughs> так що. А чекай, там щось було сказано.
О, дівчата, скажіть, як ти вам мій новий скін?
<laughs> Дівчат.
Прикольно. Так, прикольно. Ну, дякую за комплімент теж. М.
Добре, друзі. Вам е, вот мій новий скін. Тепер всі відео нові будуть виходити з ним. Добре, друзі, дякую всім за перегляд. Всім па-па, друзі.
Ми теж будемо закінчувати. Всім па-па, друзі. Ладно, як на мене, мій новий скін в Майнкрафті це імбове відео, гладкий. Тобі лайк, якщо ти подивишся, звісно, це відео. Ну, я думаю, що він подивиться, йому лайк. Е, да, так що скоро вийде відео там, де я буду повністю назавжди приїжджати в свою новеньку деревню. Кстати, воно скоро вийде. Чекайте. І, кстати, не забувайте підписуватись на мій канал. Ставте лайки. А з вами був я, Provovanz. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я вже це повторю другий раз. І підписуйтесь ви вже нарешті на мій telegram-канал. Всім пока!